В рамках співпраці з проєктом «Говерла», який фінансує агентство USAID, Коростенська громада отримала комплектуюче обладнання для техніки підприємств комунальної власності. Проєкт підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування «Говерла» планує охопити своєю підтримкою 11 областей та понад 100 громад.
В рамках нашої співпраці з проєктом «Говерла» додаткове обладнання до тієї техніки, яку вони постачали раніше, а безпосередньо це якраз трактор-навантажувач, який зараз і розвантажує це обладнання, щоб збільшити функціональні можливості роботи даної техніки. Тут в даному випадку є ямобур, який дозволить сверлити отвори в землі для будь-яких потреб, в тому числі, ну, припускаємо установку опор залізобетонних, да, і будь-яких. Також є додатково ковш для прибирання снігу, спеціальна техніка для планування ґрунту і для роздовбування твердих пород, так називаємо долбьожник. Це якраз в рамках проєкту «Говерла», який фінансується компанією агентством USAID. Ми отримали сьогодні це додаткове обладнання.
В рамках проєкту передали 11 найменувань на суму понад 600 тисяч гривень. Нове комплектуюче обладнання для комунальних підприємств Коростенської громади значно покращить функціональні можливості роботи комунальної техніки.